Всі ми знаємо, що школа є особливим храмом знань. Сьогодні школа стає також храмом пам'яті і плеканням великої християнської любові. Ці епітафії, ці дошки, які сьогодні символізують тут цей символічний духовний іконостас, який є скроплений кров'ю українського героя, українського воїна, справжнього чоловіка, який зробив все, щоб ми мали можливість з вами жити. Павло, Олег. Не просто імена, а дві персони, яких особисто знав. За шість років мав можливість бути і в одному, і в другому домі. Хлопці, які вирізнялися прекрасним характером, доброю душею, гумором і чоловічою гідністю. Саме сьогодні ми знаходимося тут, щоб пошанувати їх. Є дуже-дуже гарна така давня історія про бій козаків під Берестечком і оповідають про двох братів, які були постійно нерозлучні. Один був кмітливий, сильний, інший був розумний і впевнений. І обоє в бою йшли завжди разом. Один попереду, а другий прикривав спину. І коли вони загинули, захищаючи свої принципи, свої ідеали, свій край, вони побачили інші козаки два вогненних стовпа, які стали символом незламності, єдності і любові. Сьогодні ці дві родини оплакують своїх героїв. Але не тільки вони, ми разом з вами. І сьогодні ці хлопці творять єдине братерство там на небесах. За висловами святого Августина, зробімо так, щоб церква Божа була тут на землі, а вона залежить від нас. Вміємо цінувати пам'ять героя і не тільки з похилою головою вшанувати, але з високо піднятою головою і розгорнутими плечима, що наш український народ має таку харизму, таку силу і такий потужний козацький дух. Я приношу ще раз щире співчуття і оплакую разом із родинами Володимира і Галини, цих героїв. Бажаю, щоб ці дві сім'ї і родини любили одну одну, тому що мають велику спільну справу. Їхні діти стали героями, які віддали своє життя за волю і незалежність батьківщини. Нам всім, дорогі брати і сестри, хай Господь Бог допомагає до кінця вибороти переможний мир. Нехай достаток, любов і Боже благословення буде з нами. Христос Воскрес!